Хочу з вами почати із подій на передовій, але скрізь призму видання Financial Times. Вони там написали, що російська армія змінила тактику, може відмовитися від боїв за Покровськ, захопити які їй не вдається ще з минулого літа, і рушить далі на захід до Дніпропетровської області. Мовляв, новою метою Збройних сил агресора може стати місто Павлоград. Чи поділяєте ви таке бачення тактики і стратегії агресора, яке пишуть, про яке пишуть у Financial Times?
Я поділяю те, що, скорше за все, російські спецслужби проводять активний характер операцій в інформаційному просторі, в тому числі з використанням засобів масової інформації щодо можливості масштабування театру бойових дій за рахунок інших регіонів України, зокрема Дніпропетровської області, Запорізької тощо. Тобто намагається таким чином здійснити і військовий, і дипломатичний тиск на українське керівництво з метою змусити сісти, сісти за стіл перемовин в моменті можливих територіальних поступок. А мовиться саме про контроль над Донецькою і Луганською областями. Зауважу, за три роки широкомасштабного вторгнення російські окупанти не виконали навіть тактичного рівня завдання, саме виход на адмінкордони Донецької і Луганських областей. І наразі підстав говорити про те, що вони вийдуть на контроль е- за адмінкордонами цих областей немає. Тому і з'являються подібні повідомлення, на жаль, в західних ЗМІ. І тут же питання до західних спецслужб щодо характеру повідомлень. Ще раз підкреслюю. Отак, основними стратегічними завданнями російської армії наразі є а. видавлення Сил оборони України з Курської області. Зауважу, саме е- е- західні ЗМІ, зокрема Bloomberg, вкидали інформацію з приводу можливості виведення Сил оборони України з Курської області. І Б. вихід на адмінкордони Донецької області. І тут з'являється авторитетний Financial Times з приводу того, що виявляється вже Покровськ не цікавить Донецька область, не цікава, натомість цікавить Дніпропетровська область. Тому я е, звертаюся до українців, досить обережно ставтеся до подібного характеру інформації. Вони свідчать, ще раз підкреслюю, про можливі інформаційно-психологічні операції російської сторони.
Почуто. Далі пропоную поговорити трішки про математику війни, пане Дмитре. Тут президент Володимир Зеленський вчора повідомив, що наразі в українській армії вісімсот вісімдесят тисяч військових, які захищають усю країну. Водночас українським силам на території країни протистоїть шістсот тисяч окупантів. Будь-який військовий підручник пише, що оборонятись зручніше, ніж наступати. Що той, хто обороняється, несе менші втрати, ніж той, хто наступає. Якщо їх на порядок менше, ніж нас, то чому ми постійно йдемо у відступ? Що не так з цією військовою математикою, яку вчора озвучив президент?
Та все так, мовиться про те, що Сили оборони України зосереджені не тільки безпосередньо в зоні бойових дій. Приблизно сто п'ятдесят тисяч – це дані з відкритих джерел, тому я не оголошую інформацію, зосереджені на прикриття україно-білоруського кордону. Тобто вже, відповідно, мінусуємо. Виявляється, що не вісімсот вісімдесят тисяч на лінії фронту, а відповідно сімсот двадцять, правильно? Плюс, відповідно, прикриття е, кордонів е, по всій протяжності, в тому числі, до речі, західних областей. Е, бо Сили оборони України – це і, відповідно, Міністерство внутрішніх справ з її прикордонними військами. Інше питання, чому прикордонники в системі Міністерства внутрішніх справ менше з тим. Тобто ще мінус до ста і більше тисяч особового складу. І, відповідно, плюс зосередження Сил оборони України, це і тилові структури тощо. Тобто безпосередньо на лінії фронту, якщо опиняться чотириста тисяч, то це в кращому випадку. Тому, відповідно, коли ви чуєте про перевагу живій силі противника, то, ну, умовно виходячи, навіть якщо півмільйона українських захисників, а окупантів приблизно сімсот тисяч, то це і мовиться про перевагу в живій силі.
Трошки вологих фантазій із Москви. Там помічник президента Російської Федерації Патрушев каже, що не виключає того, що Україна припинить своє існування уже у двадцять п'ятому році.
Давайте.
Ну а переговори щодо завершення війни в Україні мають вестись між Росією та Сполученими Штатами Америки. Ніякого там Зеленського якогось бути не може. Як вам такі сентенції від Патрушева?
Знов таки елемент інформаційного, психологічного і, в першу чергу, політичного і військового тиску на Україну показують, що Російська Федерація готова домовлятися зі Сполученими Штатами на тлі заяв самого Трампа про те, що зустріч з Путіним відбудеться найближчим часом. Вносять фактично розкіл між Україною і нашими стратегічними партнерами. Згадайте позицію України про Україну без України ані слова, правильно? А виявляється, що Росія готова домовлятися, ба більше того, показує свою договороспроможність, але тут без урахування не тільки української сторони, ви акцентуєте увагу на всі заяви Патрушева, але й відповідно Європейського Союзу.
Угу.
Тобто це багатовекторна інформаційна провокація Російської Федерації. Так, вони дають сигнал Трампу, готові хоч завтра зустрітися, але без урахування інтересів Європейського Союзу і, відповідно, України. І тепер е, уявімо собі на хвилинку реакцію з боку офіційних представників е, європейських е, політичних кіл, правильно, коли їм говорять про те, та без проблем зустрінуться Сполучені Штати з Росією, але ви залишаєтеся за бортом взагалі прийняття рішень.
Це створює вже відповідно напругу по лінії Сполучені Штати, Європе, європейська спільнота. Тому це тактика, ну, Патрушев – це офіцер органів держбезпеки, і тому не варто дивуватися, що вони проводять досить цікаві, але, ну, на жаль, ефективні інколи інформаційні операції проти українського товариства і, відповідно, наших західних партнерів.
Ну і наостанок нашої розмови у мене є трохи така дивна, але для України приємна новина. Завтра в Москві має бути підписаний договір про всеосяжне партнерство на найближчі двадцять років між Російською Федерацією та Іраном. І от Іран заклав у цей документ відмову визнати окупований Крим та інші спірні території російськими. Що ж це за такий ніж у спину для Росії?
Так. Це мовиться про те, що Іран прекрасно розуміє, що після Сирії він наступна ціль об'єднаної е, коаліції. Мовиться і про Ізраїль, відповідно, Сполучені Штати. Причому не виключається можливість проведення сухопутної операції проти Ірану. Тому Іран намагається показати свою договороспроможність і, відповідно, показує, що жодним чином не підтримує Російську Федерацію в моменті війни проти України. Причому, зауважте, всі попередні повідомлення, які лунали в українській ЗМІ про передачу Іраном ракетних технологій, зокрема йшлося про балістичні ракети «Фатех» і «Залгафар», про які повідомляли, на жаль, офіційні, скажімо так, структури України, вони не підтвердилися. Іранські безпілотники не мають відношення жодного до Ірану, вони вироблялися на території Сирії під орудою і потім постачалися через порт Тартус, відповідно, на територію окупованого Криму. І тепер Іран прекрасно розуміє, що він залишився сам на сам, на Росію не варто сподіватися, але перед, відповідно, зовнішніми викликами з боку можливої військової операції проти режиму Аятол. От цим і пов'язані подібні дипломатичні заяви іранської сторони. Причому, і давайте нагадаємо, це і привітання, власне, українського народу з Різдвом, що було повною несподіванкою для, відповідно, українського товариства.
Почули, пане Дмитре, я вам дуже вдячний за вашу аналітику. Військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був у другій частині щоденника війни. Ми ж рухаємося далі.